Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні до нас приїхала посилочка від підписника. Ех, хто це у нас такий? Калита Роман. Вам привіт. Людина поцікавилась, подивилась пару відео моїх, там, де ми ремонтували стартер до мотоблока. Ну, созвонились, попросив, каже, бачу, ви робите класно. Хочу, щоб відремонтували стартерок. Ну, давайте вскриємо, подивимось, що у нас тут робиться. Що робиться і що не робиться. Ну, видно, да? Все чітко. Паперу такого, що добре накидали, намотали. Ну, то не суть. Опа! Отакий звір. Отакий звір. Хм. Цікавий такий момент. Так, це сюди. І тепер нам надо типа воротка. Ну, якщо бачите, да? Бовтається тут капітально. <laughs> Да, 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 да. Втягую ще бачу, тут паялося, або воно так грілося дуже добре. Якщо видно. Давайте я вам так ближче покажу. Бачите? Ну таке, таке, таке. Не дуже щось воно мені внуша довір'я, як то кажуть. Ну та нічого, давайте дивитись, що у нас тут робиться. Зараз ми все лишнє познімаємо. Отак. Тепер.
Дивіться, як заїжджене ярмо. Чого так? Непонятно. Сухо-сухісінько, якесь воно подерте. Ну, то не суть. Тут бендікс вроді би ходить, вроді би, вроді би навіть живе. Вроді би навіть живе. Тут, як завжди, все ржаве, ну та зрозуміло, да? Ось якась мазюка, проволоки, куски чогось гострого, якогось металевого. Так. На запах копчений. Так, резинка. Як можете бачити, не резинка. <clears throat> Щотки, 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 навіть приварені. <clears throat> Мінусові щитки прикручені. Бачу, тут уже є термоусадка. Ну, та давайте по порядку зараз. Не хочуть вони щось вилазить, наші щотки. Щоток тут ще. Їх ще терти та терти, скажімо так. В общем, давайте я зараз це діло розкидаю і будемо вже дефектувати, коли він буде розібраний.
Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, розкидав я все це діло. Значить, дивіться. Ну, ці кришки, якщо можете бачити. Бачите, скільки тут стружки металевої. Я не, не розумію, де вона тут береться, від чого, але вона металева, бо воно, ну, якщо видно, не видно, вона прям примагнічується до металевих елементів. Перший момент. Значить, другий момент. Е, щотки. Тут вроді би нібито приварено, тут, ну, отак. Теж таке якесь. Самі щотки, в принципі, ну, ще вони не стерті, нормальні. Тут ось видно напис, все чітко. Тобто він трошки попрацював, цей стартер, я не скажу, що прям дуже багато. Значить, третій момент. Ось бачите, те, що я казав. Це людина зробила, в принципі, непогано, вона ізолювала все це діло. Але треба було витягти болт, все це діло отак обсадити повністю, все гарно, щоб і тут, і там. Тобто, оце, да, це чітко, класно. Це буде набагато краще, ніж, ніж було. Цей момент опускаємо. Тоді е, їдемо далі. Значить, якорь. Якорь. Ну, зрозуміло, що тут все це діло бовтається. Втулки. Ну, я навіть я не розумію, з якого матеріалу вони зроблені, ці втулки. Воно блищить таке, як сталюка чи як чугун. Ну, явно це не, це не бронза, не міднографітові втулки. Це, це щось не, не пойми що. Раді цікавості. Ну, да, воно щось біле. Щось біле. Такі лисини затири. Ну, в общем, це не годиться. До речі, задня втулка також, вона з якогось білого матеріалу. Це, не знаю, алюміній, чи, чи що це, чи дюраль, чи бабіт, чи ну що це може бути, я, я не знаю. Реально, я не знаю, що це за матеріал такий. Я б сказав би, таке, як сталь або чугун. Металева стружка налипає зразу. Це такий момент. І тут лише одна втулка, лише одна втулка. Я підозрюю, що може її міняли, що вона тут либо латунна, либо бронзова. Ну, щоб ви розуміли, да, тут люфт конський, з якої би сторони все це діло не запхав.
Ну, отак. Отак. Оце отакі моменти. Тут ось є трохи затири. Трохи затири. Тут ось також є трохи затири. Ну, того ми, на жаль, не зможемо зробити. Тут трошки люфток є на бендіксі. Тут, по-моєму, все, все то саме. Не пойми, з якого матеріалу втулка. І яйцом розпердолило. Ну, в общем, класика жанра, скажімо так. По-іншому я це не назову. Ну, то що, будемо щось, щось пробувати. Щось пробувати робити треба. Отак залишати ці всі вещи не можна. Просто-напросто. Зараз ми проміряємо хоч приблизно для себе. чотирнадцять. Тут почти дев'ятнадцять. Тут також чотирнадцять. чотирнадцять. Задня також чотирнадцять. Тут дев'ятнадцять. В общем, поки що так. Будемо щось, щось дивитись, щось пробувати робити. Буде десь щось цікаве, включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, поспілкувався я з власником, з паном Романом, обмалював картину, що тут, як, куди, до чого. Значить, дивіться, покажу ще раз. Ось тут, ось бачите, такі натертості. Натертості. Тут є брова. Не знаю, вдасться мені все це діло виправити, вирівняти. Ну, будемо пробувати все це діло робити. Зрозуміло, що будемо точити втулки нові, бо це не пойми, що воно, то лі метал, то лі ще щось, але ну, стружка липне до магніта. Значить, воно щось феромагнітне якесь. Значить, точимо, тут пробуємо щось це діло зробити. І е, спробуємо замінити втулку в бендіксі, бо вона тут доволі таки, ну, дуже вона бовтається. Може закусувати десь на вінцові. Буде печалька. Такого не повинно бути. Воно повинно ходити так, як воно повинно. От тому так. Що, продовжуємо, значить, працюємо. Поправимо, звісно, колекторок. Да, як бачите, є такі кольори побіжалості, побіглості. В общем, не знаю, таке воно переливається. Воно не в мазуті, але трошки є. Поправимо це все. І буде чітко, класно. Тому що я працюю, буде якийсь проміжний результат, обов'язково включусь, покажу, розкажу. Поки так. Так, продовжуємо, любі друзі. Значить, дивіться, тут у нас все чітко. Вдалося зробити, колекторок проточений, все почищене.
Тут більш-менш відмите. Нові втулки. Тут також все відмите. Значить, оце ось старі втулки. Вони чи чугунні, чи залізні, в общем, прикол ось в чому. Ось звичайний магніт. Ну, оце якось так. Такого бути не повинно. Тому зараз втулочки пресуємо, розвертаємо і збираємо далі наші оці всі приблуди, прибамбаси.
Так, любі друзі, <clears throat> продовжуємо. В общем, все, із втулками ми розібралися. Оце ось старі втулки. Тут кругом стоять нові, жовті, все як положено. Що тут, що тут також прийшлось трошки помудохатися. Втулка двадцять міліметрів довжиною. Ну, вручну розгорткою важкувато йти. Тут все чітко. Тут також у нас все чітко, жовтеньке, все класно. <clears throat> В общем, що, зараз все це діло тепер потроху збираємо. Ну і будемо дивитися, що в нас вийшло. В общем, я працюю, буде десь якийсь цікавий момент, включусь, покажу. Так, ну що, любі мої підписники та гості каналу, настав той час, коли можемо запустити наш стартерок. Значить, імпровізований стенд, зрозуміло, що автомобільний акумулятор, кінці, все чітко. Ех, скажімо так, наш контакт жучка запалювання, отакий викрутка, вона не жалка. Ну і дивимось, що в нас вийшло. Ну як? Файно круте. Я також думаю, що файно. Отак чітко буде працювати. Тому, пане Роман, ваш стартер відремонтовано. Будь ласка, користуйтеся. Я думаю, він вам ще послуговує, послугує вірою і правдою не один рік. А вам, мої любі гості каналу, хочу ще раз наголосити, що отаку лабуду ні в якому разі, ні в який стартер ставити не можна. Якщо, скажімо так, втулка, то втулка повинна бути не металева, не алюмінієва. Ну, я навіть скажу, що навіть не чугунна. Вона повинна бути бронзова або медно-графітова. Це все барахло. Це все барахло. У мене є відео, як відрізнити е, там, латунь від бронзи від, і, і тому подібне, там в чому різниця. От якось так. Те, що, те, що я хотів вам сказати. Тому ще раз, пане Роман, ваш стартерок буде працювати вірою і правдою. Отак чітко, класно. Ми на цій ноті будемо завершувати. Щастя вам, здоров'я. Нехай вам щастить, будьте здорові. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Любі друзі, гляньте на цю наглу чорну морду. Пуста тарілка з-під ковбаси. Отак це все діло виглядає в нас. І лежить наш котяра, он дивіться, вилизує лапи. Довольний, все чітко, класно. Риби навернув, ковбаси навернув, пінним запив. І все чітко, класно. А хазяїну, значить, лови мишу. Да, Мурзику? Тобі не стидно? Тобі не стидно? Що це? Да, йому не стидно. Бачите, бо він трошки турбується про свою шерсть. От якось так. Любіть отаких тварюк.